Всім привіт, народ! Перед переглядом нового відео на моєму каналі хочу вам нагадати, що в мене вже є в платному доступі мій сольний концерт. Хто хоче його прямо зараз придбати та підтримати мою творчість, може це зробити за посиланням в описі під цим відео. Гарного перегляду! Можливо, хтось хоче. А чого ви одна прийшла?
Ну, тому що мужчина не виїзной, можна так сказати.
Куди? В бочка пап не виїзної? Ні, як швидко закони змінюються в Україні. А що, щоб в бочку папа попасти, треба зараз шлях оформлювати, да, якийсь?
Ні, він просто настільки боїться Т Ц К, що він просто не виходить з дому.
А що, за якою адресою живете? Та ми вставимо це просто в YouTube. Що. <laughs> І що ви. Тобто він взагалі нікуди не виходить?
Ні, взагалі.
Як довго він планує?
Я, якщо чесно, планую скоріше змінювати хлопця, ніж.
<laughs> Прикольно. <laughs> Змінювати хлопця.
Просто мені треба серйозний молодий чоловік, а я, ну, к сожалению, зустрічаюсь з дотером, так що.
А, з дотером. Та він в першу чергу не виходить, тому що мід проєбаний, а не, а не те, що він ТЦКшників боїться. <laughs> А що, він десь заробляє гроші? Як він?
Якщо чесно, ми другий рік зустрічаємося, а я так, ну, до кінця так і не поняла, як.
Ким він працює?
Так, от у мене все ясно, чітко і понятно, а він
Ну, от що, ну, ти його б запитувала, звідки двісті гривень в тебе?
Він працює в офісі.
А, в офісі? Так там все понятно, що тут ти не зрозумієш. Він по-русски охуєнно розмовляє? Хуйово.
Тільки українською, так.
Тільки українською? Ну дуже важко українською росіян розводити, якщо чесно. Мені здається, вони відразу щось догадуються. Алло, вітаємо, слава Україні. Будь ласка, скажіть, вас турбує Сбербанк, їбать, прикиньте. Скажіть три цифри, будь ласка. Прикольно. А ти ким працюєш?
Я хірург.
Хірург? А що ти, на які операції робиш?
Я опіковий хірург, тобто ми робимо аутодермопластику військових.
Ти військовий хірург?
Ні, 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 ні. У нас найбільше військових паці- ну, пацієнти військові.
Я поняв. Ну, да, давайте поаплодуємо. Е, можливо, в тебе... Тобі... А чого ти подружку не взяла якусь на стендап?
Подружка у мене анестезіолог, вона на зміні.
Вона спить зараз. Промахнула шприцом. Просто зараз десять годин почекаємо, вона роздуплиться. <laughs> Е, давайте поаплодуємо ще раз. Дуже дякую, що прийшла. Маю надію, тобі все сподобається сьогодні. Як тебе звати?
Анатолій.
Ох, їбать, ти вже тепленький, да? Тут же треба буде субтитри прямо зараз в реальності накладати, не тільки в Ютубі. А яке хобі, можливо, в тебе є, крім того, що півасік попивати?
Ще поки півасик навіть не принесли.
А, ти ще навіть не пив? Прикиньте, я хую, якщо він п'є і тверезіє, поняли?
Е, якесь в тебе хобі, можливо, є по життю? Прикольно, що ми такі. От, круто.
Мотоцикли люблю.
Спортивні?
Звісно.
Це оця людина, яка всіх бісить під, під вікном, знаєте? Оце вжжж, коли ти людині за одну секунду треба встигнути пожелати смерті, знаєте, коли і він же, він же десь на броварах. Хуйло! Добре, давайте поаплодуємо людині, дякую, що прийшов. Я маю надію, тобі завтра зранку не буде дуже хуйово.
Буде.
<laughs>
Я постараюся!
Ну ти сам цього хотів, якщо що. <laughs> А, можемо з вами трошки поспілкуватися? Як вас звати?
Саша і Саша.
Саша і Саша? Тьоски? Прикольно. Ви так якось спеціально підібрали собі дівчину?
Старалась.
Ти називаєш її Саня?
Мы тебя так и называем.
Саня Саня, да? Прикольно. А яке у вас прізвище? Жоглик? Я так розумію, будете її брати, да, прізвище, коли одружитесь? А в тебе яке? Ну да, тут візьміть моє, блядь, будете. Будете Бережко, Саша Бережко і Саша Бережко, прикиньте. А чим ви займаєтесь, Саша?
Беленькая, правильно?
А ти водочку замовляєш по телефону? Ну, беленькая, правильно. Холодненькая, блядь, запотевшая. За перший столик несіть. А що, а що в тебе там? А що? А...
Слышно, да, меня? Я не
Та вообще не слышно. Я так, я, я, в мене просто їбать слух який, поняла? Ніхто не почув взагалі. А що там по телефону в тебе було такого е, важливого?
Да я не знаю, какой-то номер звонил.
А беленькая, ти себе описуєш?
Кошечка!
Кошечка? Тобто тобі хуй знає, хто подзвонив? Каже, кошечка, ти кажеш беленькая, нахуй, і на цьому кінець діалога.
Я спросила, кто звонит. Говорит, вы спрашивали по поводу кошки. Я говорю, какой кошки? Беленькая. А, беленькая.
А ти в нього питала, що за кошку? А що ти питала в нього за кошку?
Майкун, майкун хочу себе.
Хочеш... А, ти хотіла в нього купити кота просто, да? Скільки зараз мейкун коштує?
Ну, там от э, тысячи, наверное, до трех.
Доларів?
Да.
Ніхуя, навіщо тобі? Ти вкладаєшся в кошку, блядь?
Нет, так я такого не хочу себе, я подешевле.
Ти хочеш мейкуна? Мейкуна за триста гривень, блядь, правильно? Там, де просто на бумагі у нього на лбу прям приклеєно, це мейкун, блядь, а там взагалі просто собака, блядь, дворова. Чим займаєшся?
Да у меня салон, салон.
Салон? Е, який?
Аппаратной косметологии.
А, косметолог, да?
Ну, я, ну да.
Ви директор косметології. Прикольно. Е, а ви чим займаєтесь?
У нее работаю.
А, це ваша директорка.
Да, я, я...
Тому ви смієтесь з усіх її жартів, правильно? Мейкун. <laughs> А сьогодні ви е, окремий чек чи директор платить?
Это ну, секрет.
Секрет?
Да.
Ніхуя, ну ми сьогодні не заснемо, блядь. Ти що, так і не розповіла головний секрет, хто платить? А нам то лі не похуй, да? <laughs> Як вас звати?
Віталій.
Віталій і Анастасія.
Леся.
Дуже... <laughs> Вона не Настя, братан, вона Анастасія. Прикольно. А ви чим займаєтесь? Анастасія.
У мене теж N D A. Мені не можна навіть називати, чим я займаюся.
Скамить людей.
А скамить людей. А що ти її так відразу здав, блядь, братан? З тобою далеко не підеш, блядь, реально. Це все Анастасія, сажайте її нахуй, якщо що. А я Віталій, я маркетолог. <laughs> Що у вас цікавого в житті? Що ви можете от розповісти? Віталій і Анастасія.
А, в мене, якщо чесно, цікавого, просто звичайні будні останні три роки цікавого практично немає нічого.
Анастасія?
Я живу в Іспанії.
А, ти... Я живу в Іспанії, каже. Ти зараз прилетіла з Іспанії в Бочка Паб подивитися стендап? Ніхуя, що в Іспанії прям настільки сумно?
Ні, я ваш да, кстати, я ваш спонсор, до речі.
Наш спонсор бодячого стендапу. Ну, це ти не мій спонсор, це ти <laughs> спонсор хлопців. Вони зараз, до речі, теж в Іспанії. Е, <laughs> могли б там їм просто кошти віддати. <laughs> Чого я не приїжджаю, Анастасія? А ти спала останні три роки, да? Єбать, а чого я не приїжджаю? От я дал. А ви знаєте, я, мабуть, поїхав у Іспанію. Всім пока. Хоч, а в якому саме місці ви живете?
Я в Валенсії живу.
Що в Валенсії цікавого? Багато українців в Валенсії живе?
А, так, але, на жаль, стало більше русні.
Стало більше русні. Хм.
Ви там їх б'єте, ні?
Ви там їх б'єте, ні?
А, я,
Чи нахуя ви в Валенсію виїхали?
а, я роблю їх некомфортне життя їм максимально.
Некомфортне життя? Це як?
Ну так, я, типу, дуже непривітна з ними.
Як і зі мною, блядь. Ти мені теж робиш трошки погане життя. Е, слухай, а ви зустрічаєтесь? І, і вона живе в Валенсії, а ви?
Да, да. А я тут в Києві живу.
І як часто ви бачитесь?
А, ну, хотілося б частіше, але поки так треба.
Раз на пів.
Раз на півроку десь, да? Як от е, зберегти відносини на відстані?
А, довіра.
Вебкам? Ні, це вакансія якась, я кажу про відносини. Я тебе ще не питав, ким ти працюєш, почекай. Як, як зберегти от реально? Тому що мені здається, що це дуже важко. Зараз без приколів кажу.
Зустрічались до цього дуже довго. П'ять років до війни і зараз вже сім років разом.
Ви нюци кидаєте е, один одному?
Ну, інколи, но я до цього щось не готовий.
Не готовий до нюців?
Я, я сам не кидаю.
А ти не готовий сфоткати свій член? А чого не готовий? Ні, він же не виросте, братан. То треба або зараз фоткати, або нема хуй тебе що чекати.
Молочний член.
Молочний член в тебе ще. Ти думаєш, він, він як зуб скоро випаде і виросте, їбать, корінной. Хуй мудрості виросте в нього. <laughs> Блін, насправді просто я от у відносинах теж був вісім років. Насправді на восьмому році стосунків кидати нюци один одному, це більше викликає вже не... Да, це викликає більше не збудження, а занепокоєння. Знаєте? <laughs> Знаєте, коли на восьмому році кидають тобі нюци, там треба ще додавати «ой, sorry, не туди», мені здається. <laughs> Просто я пам'ятаю, мені якось дівчина... Просто, блін, нюци це прикольно, коли ви якраз на відстані зустрічаєтесь, тому що коли ви разом живете і кидаєте один одному нюци, це дивно. Знаєте, коли вам кидають нюци, ти заходиш в кухню з кімнати і думаєш, що ти тут, сука, робиш, блядь? Ти готуєш взагалі, чи що ти, чим ти тут займаєшся конкретно? Круто, давайте поаплодуємо парі, дуже дякую, що прийшли. Ви чим займаєтесь, Женя? Ріелтор, блядь. Ха-ха-ха, як же я вас ненавиджу. Я цю сторону кажу, що вона не бачила. А, ріелтор, ви здаєте квартири в Києві? А, продаєш. Скільки, скільки зараз коштує квартира в Києві? Наприклад, а? Дивлячись де. Ну, наприклад, давайте лівий берег, однушка.
Ну, це може бути як дев'яносто, так і сорок.
Як дев'яносто, так і сорок? А від чого це залежить?
Район.
Лівий берег там не похуй, який район? Мені здається, за мост заїжджаєш і вже все, похуй. <laughs> Коли ви останній раз щось продавали? Інше, інше питання? В процесі ви взагалі колись продавали квартиру? Жодного разу ще? Охуєть. А в чому прикол тоді там працювати? Для душі ріелтор? Охуєть! Круто. <laughs> Прикиньте, а в кого своя квартира в Києві, поаплодуйте? Власна. Ну, понятно, блядь. Валенсія на зв'язку. Понятно. А всі інші знімають, да? А хто знімає дуже дешево, вважаю? От поаплодуйте. Скільки? От давайте з вас. Скільки?
Живе в моїй квартирі.
І вона тобі платить за неї. Дуже дешево. Домовились, двісті баксів, блядь, давай, я тебе пускаю. А де в тебе квартира?
Під Києвом.
Де саме?
Вишгород.
У Вишгороді. Однушка, двушка?
Однушка.
Сам купляв?
Так вийшло, прийшлось.
Що значить прийшлось? Чекав, поки хтось помре, чи що? Ні, я бачу, ви, коротше, блядь, плануєте довго жити, ну вас нахуй, я купляю сам, коротше.
Поняв, що в спадок ніхуя, так що.
Спадок ніхуя. А, як вас звати? Анастасія, ви чим займаєтесь?
Знімаю в нього квартиру.
А гроші де на це берете? Чи вам, він вам і роботу дає якусь?
Да, да, в тому
Анастасія, давай так, перемиєш всю посуду? <laughs> Соточку плачу. <laughs> Може, хтось сам хоче, може, в когось є якась професія цікава, або історія якась розйобна з життя. Да, та давайте я вже реально. Бо ти заебеш своїм мікрофоном, блядь. Давай, я розповідаю, іди нахуй звідси. Як тебе звати?
Яна.
В тебе є хлопець?
Чоловік.
Чоловік, де він? А чого він не з тобою?
Бо я з дівчатами.
А не можна коли з дівчатами брати чоловіка з собою?
Ні, ну а
Але я ж там бачу у вас чоловіка за столом. Ти як туди пробрався, блядь? Чи ти сказав, що ти Катя? <laughs> Просто голову не помила, дівчата, не зайобуйте. <laughs> А як вас звати?
Діма.
Діма, дуже приємно. А ви знаєте цих всіх людей?
Ні, ні, випадково.
Ви взагалі нікого з них не знаєте?
Я без квитка прийшов, мені там
Без квитка прийшов. Охорона, будь ласка, зверніть на це увагу. <laughs> А чим ви займаєтесь?
безробітний.
Ну, понятно, без квитка прийшов, понятно. По пожарній лестниці спустився к нам. Так, народ, зараз у нас буде маленький благодійний аукціон. Сьогодні ми будемо донатити на дев'яносто п'яту бригаду та на Нацгвардію по п'ятдесят відсотків. В мене є два сухпая. Вони отак виглядають, один отакий, а один отакий. І я дивлюся на це і думаю, це, <laughs> блядь, для кого? Це якщо Монатіка мобілізують, блядь. Так, що, давайте, може, да, тоді включимось в аукціон, якщо ви не проти. Давайте поаплодуємо цьому і почнемо. Е, давайте перший. Е, <laughs> блядь, це такий реально сухпай. Це такий сухпай, який можна на тисячу Зеленського купити. От, е, п'ятсот. Е, що, що?
Це не сніданок хіба? Це цільний сухпай?
Е, зараз тобі скажу. Повсякденний набір сухих продуктів.
Ніхуя собі.
Да. Монатік так само сказав. Е, так, хтось дає п'ятсот, правильно? Тисячу. Е, як вас звати? Ярослав, точно. Ярослав дає тисячу. Є хто більше, хто дасть тисячу? Півтори тисячі. Як тебе звати? Слава, давайте Славі поаплодуємо. Вже полтори готовий дати. Ким ти працюєш, Слава? Айтішник, понятно. Мог би дати і полторушку баксів, блядь. Не, з тебе б не... <laughs> А ти думаєш, що ці кошти все-таки сам проп'ю, да? Півтори тисячі. Є хто більше? Дві тисячі. Ярик нормально, блядь, вступив. Айтішник, що скажеш? Тут дають дві. Ерор? Все, да, злетіла він, да. Можливо, хтось більше дасть, ніж дві?
Дві з половиною.
Дві з половиною. Ви сказали, да? Як вас звати?
Олександр.
Олександр, чим ви займаєтесь?
Туди-сюди там.
Я поняв, блядь. Грошей йобом, короче. Дві з половиною тисячі? Дві з половиною тисячі, що значить зв'яжемося?
Вона тобі вже не подобається? А що вона, ріелтор, ніхуя не продає? Тут от людина з вінірами сидить. Так, <laughs> так, дві з половиною. Є хто дасть більше, ніж дві з половиною? Хто сказав? А, а ерор що?
Ай.
Починив, да, все-таки? Швиденько.
От чого я.
<laughs> Він оці п'ятихатки просто не любить конкретно. Три тисячі дає айтишник. Хто дасть більше за сухпай, чим три? Три тисячі раз, три тисячі два.
Три з половиною.
Три з половиною. Супер, круто. По-перше, дуже дякую вам в цілому, тому що зараз дуже важко аукціони вже проводити, люди трошки втомилися. Дуже дякую, що ви включаєтесь. Є три з половиною. Потім, до речі, дуже важлива інформація. Потім всі, всі звіти ви можете побачити в соцмережах Бродячого стендапу. Телеграм, Інстаграм і ця вся штука. Три з половиною тисячі. Хто більше дасть? Три з половиною тисячі раз, три з половиною тисячі два, три з половиною тисячі три.
Опоздав.
Хорош.
Чотири дай. Там другий є.
Там другий є. Може, за другий відразу чотири?
За цей.
За маленький ти хочеш конкретно. Думаєш, там як сектор приз, да, якийсь буде ще? Може, там якась аш кю ді-шка, блядь, є ще всередині. <laughs> Джебель колонка, можливо, блядь. Це такий сухпай з сюрпризом. А можливо, повістка. Береш за чотири? За чотири. Чотири тисячі раз, чотири тисячі два, чотири... Чотири з половиною? Чотири з половиною. Гля, вони вже збирають разом гроші. Братан, я тобі займу, блядь, давай, до кінця. <laughs> Чотири з половиною тисячі раз, чотири з половиною тисячі два, чотири з половиною тисячі три. Дуже дякую. Можеш до мене вийти, будь ласка? Давайте гучніше! Дякую велике, е, тримай. Е, можливо, як на Оскарі хочеш подякувати мамі, папі.
Дякую, мама, папа. І всім також. <laughs> Дякую З С У.
Дякую велике. Так, і в нас ще є прям... Тут прям на родину. Тут прям на родину. Давайте поч... п'ятсот? Ні, ну давайте з тисячі не поч... з тисячі почнемо, тому що тут прям... Тут на три дня, да. Е, давайте з тисячі почнемо. Хто хоче тисячу дати за цей сухпай, і у вас буде пам'ятка або піздата вечеря. Що, тільки п'ятсот? Братішка. Тисячу? Тисячу. А як тебе звати? Ми з тобою не познаємося. Яна, дуже приємно. Яна, ти чим займаєшся?
Я кіберспортивний репортер.
Реально?
Навіть.
А, NAVI. В тебе багато підписників, да, в інсті?
Трохи є.
Скільки? сорок п'ять тисяч, говорить, не дуже. В мене, от, наприклад, чотири з половиною. Оце, оце, сука, не дуже, блядь. Коли я знаю всіх своїх підписників по ім'ях, блядь. О, Серега дивився сторіс, блядь. <laughs> Круто. Тисячу ти даєш. Ти в NAVI прям працюєш, да?
Вже п'ять років.
Бля, це дуже круто. А там ще Тоня, я знаю, є, да, така?
Да, є Тоня і Лана.
І Лана. І ви втрьох, да, працюєте?
Ну, да, так.
А ти сама граєш?
Раніше грала дуже багато, зараз ні.
А чого?
Ну, дуже багато роботи.
А.
Є профдеформація, ти коли приїжджаєш на мейджор, дивишся, як Simple там чи Wonderful робить якийсь неймовірний кліп, чи щось типу того. Ти приїжджаєш додому, думаєш, я зараз сяду і розвалю так само кабіну, як вони.
Да. З першої в'їбала получаєш і видаляєш Counter-Strike нахуй. Да, я знаю. Я теж дивлюся на Wonderful, думаю, ну, блядь, мишка ж в мене та сама, клавіатура та сама. Зараз я їм дам. Заходжу, мені, по-перше, я коли в Counter-Strike граю, я заходжу, вони відразу мені кажуть: "Ой, їбать, подпівасник, заводчанин зайшов". Я кажу: "Молодіж, блядь, так нахуй. Зараз, блядь, нема нікого біля станка, давайте швиденько, блядь, ми виграємо". І я пішов деталі, деталі робити. Е, слухай, а ти ж знайома з усіма, виходить, з NAVI особисто, да?
Я нещодавно якраз повернулася з Барселони, у них зараз БК.
Прикольно. Так, добре, дуже дякую, що ти прийшла. Блін, NAVI розйоб, NAVI вперед! Ха-ха-ха. Ні, це реально команда, яка прославляє Україну на весь світ. І це дуже талановиті чуваки. Дуже дякую їм і тобі теж. Так, тисячу гривень ти даєш. Е, хто, можливо, дасть більше, ніж тисячу, є?
Дві.
Дві тисячі. Як тебе звати?
Роман.
Роман? Ким, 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 блядь? Чим займаєшся, Роман?
Інженер.
Інженер, да? Так, давай так, відразу покажи бабки. Знаємо цих інженерів, блядь. Е, Дякую, Роман. Е, Дві тисячі дає, можливо, хтось хоче. Дві п'ятсот. Бля, мені здається, даш три, але потім. <laughs> Е, Дякую. Валенсія теж, да? Тут. Вона в команді. Три тисячі дають. е, Віталік, да, тебе звати? Бачиш, як я тебе запам'ятав. Е, Віталік дає три тисячі, три тисячі раз.
Три п'ятсот. Чотири п'ятсот.
Ви ще попіздитесь, блядь, тут. А ти на бокс ходиш? Так чого ти раніше це не сказала, Віталік? Віталік, чи готовий ти дати... Ти даєш чотири п'ятсот? Віталік, чи готовий ти дати п'ять тисяч і при чому всьому піти з... Як, як? чотири п'ятсот один. Ні-ні-ні, я ж не долба... Я ж не долбойоб. <laughs> чотири п'ятсот один він дає, глянь. <laughs> Е, Віталік, чи готовий ти перебити чотири п'ятсот і піти з розбитим обличчям додому? Уступаєш, все правильно. чотири п'ятсот.
У нас сім'я боксерів.
А, у вас сім'я боксерів. І отак рукав зак- закатує. Зараз це закінчиться тим, що я їм буду давати чотири п'ятсот, щоб я додому доїхав нормально. Е, чотири п'ятсот раз, чотири п'ятсот два, чотири... Хто дає п'ять? Це повинна бути яка? Так? Айтішник знову.
Той самий, той самий.
Той самий айтішник, легендарний. п'ять тисяч, що скажете? Сім'я боксерів. п'ять п'ятсот вона дає відразу.
Шість.
шість п'ятсот.
Я вже відчуваю себе довбом. Я як, я як, на, я як третій на побаченні, зайвий. Скільки?
Скільки дає?
Скільки дає?
Е, шість п'ятсот.
шість п'ятсот. Я вже збився, блядь, цифра. шість п'ятсот. Та дорого, конечно. <laughs> Коли ти, я тобі нагадаю, ти не хотів дві з половиною вже давати. Для тебе шість п'ятсот це піздець, блядь. шість п'ятсот раз, шість п'ятсот два, шість... По-перше, нахуй ти перебиваєш. <laughs> Давайте поаплодуємо. сім тисяч дає, як круто. Дуже дякую тобі в будь-якому випадку, навіть якщо в тебе грошей нема. Це дуже круто, реально. сім тисяч від ай ті. сім тисяч раз, сім п'ятсот. сім п'ятсот. Ну, зараз сім п'ятсот і кросівки. Nike. Nike, блядь, на стіл. <laughs> сім п'ятсот, братан, мені здається, ну, в тебе вдома будуть проблеми, якщо ти зараз...
Поки не рахуй, добре?
Нарахую поки що.
Я, я зараз дзвоночок один зроблю.
В, в Манівео. Блядь, можна зараз восьмерку на карту, мені потрібно сухпай оплатити. От вони там охуєють реально. Але це благодійність. <laughs> сім п'ятсот, правильно у нас цифра зараз? сім п'ятсот. вісім тисяч ти даєш. Точно ти впевнений зараз? Все. Ні, я перепитаю на всяк випадок. вісім тисяч, ну, вісім п'ятсот.
Зразу?
Блядь, ти навіть не договорив ще. Чувак, ти навіть не договорив. вісім п'ятсот раз. Він мене вже бісить. Я вам чесно скажу. <laughs> Ні, я жартую, чувак. дев'ять тисяч за сухпай. Це просто, ну, це рекорд, якщо що. Тут дев'ять тисяч збирали за дев'ять вечірок, якщо що, що ви розуміли. У нас сьогодні, бать, заможня аудиторія. Дуже радий за всіх вас. дев'ять тисяч раз, дев'ять п'ятсот два. Я дуже хочу додому. Але я і хочу, щоб Україна перемогла. десять тисяч. Блять, розйоб. Давайте поаплодуємо. десять тисяч. Фу. десять тисяч раз. десять п'ятсот два. Давай так, скільки в тебе є грошей конкретно? Вона накине зверху сотку і виграє все одно.
Давай так, він дає, і Яна дає, і Ступай, вони забирають, нас один вже є.
Єбать, це розйоб. Пополам, і ти забираєш сухпай, прикинь? Але ти будеш жити з думкою, що виїхав на плечах жінки тендітної. Це перший, це перший волонтер <laughs> Альфонс, їбать.
Що-що? Був Олексібі в бані, фотографія. Ні, братан, це взаї.
Собі в бані?
Да, це щось він, фантазія якась сексуального. Фе.
Ні, він дуже красивий, він дуже
<laughs> Е, так, всі згодні, десять п'ятсот е, люди навпіл. Ти давай п'ять п'ятсот, ви п'ять. Раз йому достається, да, сухпай? Нехай хоча б трошки переплатить. Чи, <laughs> чи ти хочеш сухпай, каже. І може нахуй, і може нахуй те ай ті. А?
Я хочу, є попа, давайте змагатися до кінця.
Ай, блядь, от, от, відразу, відразу спортсменку, бачаєте? Давайте до кінця, каже, змагатися, і дає десять п'ятсот. У нас вже часики тікають, блядь. <laughs> Бля, це перший аукціон, де пізділка реально в кінці буде. Коротше, як би цей вечір не закінчився, за скільки ми це не продали, виходимо і піздімося тридцять на тридцять. Далі саме розділиться. <laughs> Хто, давайте так, половина піздиться за Нацгвардію, половина за дев'яносто п'яту бригаду. десять п'ятсот, одинадцять тисяч. одинадцять п'ятсот. Все. одинадцять п'ятсот, правильно? Дуже дякую тобі. Ви, ви можеш вийти до нас? Ой, бля, а ти сама донесеш його? <laughs> Давайте ще раз гучно поаплодуємо! Дуже дякую тобі. Гарного вечора вам. Народ, на супер, потім до вас підуть адміністратори. Блін, я вам реально дуже щиро вдячний за те, що ви так увірвалися в благодійний аукціон. Це розйоб. Всі звіти потім будуть в соцмережах. Дуже вам дякую.